Не пізнавши Божу любов, відвернувся і в світ пішов. Не роби так, чуєш, людино, бо без Бога у світі загинеш. Ти не знаєш своєї години, коли дух твій тіло покине, і куди душа забереться, де притулок для неї знайдеться. Поки є ще дихання у ніздрях, поки серце у грудях б'ється, поки є ще душа у тілі, перед Богом низько схилися. В покаянні іди до Нього, Він гріхи усі тобі простить і своєю пречистою кров'ю твоє серце від пороку очистить. На Голгофу поглянь, мій друже, там Христос розпростер свої руки і, стікаючи кров'ю, Син Божий за твої гріхи прийняв муки, щоби дати тобі воскресіння, щоби щастя пізнав ти у Бозі, щоби мав ти вічне спасіння і вінець життя в нагороду. Поки є ще дихання у ніздрях, поки серце у грудях б'ється, поки є ще душа у тілі, в покаянні перед Богом схилися. Заспокоїть твою він душу, миром серце твоє наповнить і з любов'ю до себе пригорне. І ніхто, повір, ніхто з його рук не відійме. Амінь.
Вітаю вас, дорога церква, шановні всі присутні.